Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас двадцять четверте травня і приїхали ми на наше демо-поле подивитися на сходи. Отримали ми вже тут сходи, вже перша пара в нас формується. Ось така картинка по рівномірності сходів. Тут була спалена кукуруза і посіяний соняшник. По рівномірності сходів, як ви можете бачити, друзі, набагато вони рівномірніші в нас в цьому році, ніж по оранки, по класичній технології, так як немає, сіялася, по-перше, ця демка після дощів отих, що в нас були на початку травня, і немає тут ніякого ні заплескування, ніде нічого. Тобто соняшник себе нормально почуває. <clears throat> Ось такі сходи. Ну, як на мене, на глаз, то в принципі нормальні. Така ось густота його десь в районі <clears throat> чотири з половиною штуки на метр. По-моєму, шістдесят, шістдесят чим-то тисяч, точно не помню, десь там треба дивитися записки, яка в нас тут густота. Проїхався я кругом по всьому полю, сходи рівномірні, працювали ми тут ось, <coughs> получається, гліфосатом перед сходами, десь після сівби, десь днів за три-чотири. Ну, вже появився в нас новий бур'ян, ось уже злак, бачите, пізніше він виліз. На момент е, оприскування гліфосатом його ще не було. Тобто все, що було на той час, це в основному у нас ось осот. Ну і частково була амброзія. Уже он нові очаги осота появилися. Е, і амброзія теж в довольно таки е, великій кількості. Так що будемо чекати тут уже е, получається, двох і більше пар. І будемо заїжджати працювати геліантексом, а потім міурою. Або навпаки, будемо дивитися по ситуації. Ну, більш за все, що, що зразу будемо заїжджати працювати геліантексом, так як ось у нас, дивіться, Отака вже амброзія. Ось, це тут він, мабуть, більш за все, що гріх зробив. Того, що чисто така полоса осталася у нас амброзії. Заїхали ще на поле нашого сто тридцятого соняшника, який по класиці посіяний. Той, що поле, що заплескане було страшне. Слава Богу, пройшли в нас е, опади невеликі, десь в районі, в сумі десь до десяти міліметрів, в общому це, мабуть, за днів чотири. Е, повилазив ще трохи соняшник наш, хоч трошки в нас з'явилася якась е, густота. По забур'яненості вже тут, звісно, е, колосально амброзії. Е, добризкаємо поле кукурузи і зразу перестроїмося, будемо е, працювати тут геліантексом е, не медля, того що вже, вже, я думаю, тут повилазила амброзія вся, яка могла. Культиватором ми забирали і ще повилазило, так що, ну а так, були варіанти по цьому полю. Або пересівати його, або, або, як кажуть, оставляти так, як є. Ну, ми вирішили оставити так, як є, того що посчитали по затратці, звісно, пересіяти тридцять гектар і пересівати треба вже було б або соєю, або соняшником якимось під Грандстар, так як це гібрид під Євролайтінг Плюс, то, звісно, других варіантів не було. Ну і вирішили ми його оставити, коротше, то на Боже усмотрення, так сказати. Ну і оце, що ми маємо. В принципі, ще якась, якась густота у нас є. Да, є містами. Е, ось він, бачите, тільки-тільки вилазить. Те, що я казав, пройшов, пройшли опади, наче він вилазить. Оце ось що, що з ним уже, е, він сидить, ось дивіться, яка картина. Коротше, то нижні листочки в землі, ось він викинув отакий паросточок. Понятно, що вже е, з нього ніякого діла не буде, так як е, йому другі рослини складуть конкуренцію і е, жити йому нормально, формувати урожай не дадуть. Ну, а основний масив, ну десь я вам так скажу, сіяли ми е, шістдесят п'ять, якщо не помиляюся, тисяч на гектар, то е, щас десь в районі п'ятдесят два п'ятдесят п'ять, е, що більш-менш нормальних рослин, то есть, е, які дадуть там якийсь урожай.
То я думаю, ми не прогадали з тим, що не пересівали, так як будемо цей соняшник, так сказати, тягти за вуха, давати йому більше живлення, давати йому фунгіцидний захист, давати йому більш за все, що інсектицидний захист, так як в землі дуже багато в нас совки. Я думаю, в цьому году буде в нас тут гусені теж повно. Будемо з ним, як то кажуть, заморочуватися. Обов'язково зробимо ще розпашку. Вже готуємо ка ер ен. Після оприскування десь, я думаю, днів через п'ять, може він трошки підтягнеться і будемо заїжджати працювати ка ер еном. Так що такі справи. Подивимось, що з нього вийде. Осінь покаже, як то кажуть. Так що будемо зразу заїжджати працювати геліантексом. Такі справи. По кукурузі ми вже по спрацювали Таском Екстра. Тільки що заїжджав, дивився, вроді би починає працювати. Це ми три дні назад проводили обробку. Ну а так, то я вам хочу сказати, що по сходам отлично. Набагато дужче мені нравляться сходи по, по такій ось технології. Є в нас ще е, посіяний соняшник е, не по спаленій кукурузі. Там теж нормальні, трошки хужі, ну теж нормальні сходи є. По сої по решткам посіяні. Там чудові сходи. Е, є по дисковці посіяний соняшник. Е, то там трошки хуже, як на мене. Ну а тут то ось така ситуація. Є ще де койде не зайшов десь, чуть вище він е, лежав не, е, не в мокрому, то є, що не зійшов. Ось у нас такі є тут товариші на полі. Зараз ми постараємося. Тут, по ідеї, е, должен бути ще один е, цей, ще одна сімочка, якщо її нічого не з'їло. Ну, не можу я, не нахожу я її. Чогось, а може і, може і просів. Може десь бонка скакнула, ще щось. Може і просів. Ну, єсть. Е, отут ось теж точно не, не може бути просів, або... Е, ага, ось він, бачите, щось його пошкодило. Щось пошкодило цей соняшник. Так, а ну глянемо тут, що у нас?
Не видно. Хоча вроді прорез більш-менш нормальний. Ну, може бути і просів, а може бути так, як ось ми бачимо, з'їдений. Багато совки підгризаючої. Е, їздили ми на класику, дивились на наш сто тридцятий. Е, там, де заплескано, одриваєш отак е, кусок землі. Лежить соняшник покручений і совка над'їла його. А ось, бачите, ще, ще ось не дозійшов. Ось. Ну, теж його щось пошкодило, як ми бачимо. Так що, ну а так, десь дев'яносто п'ять відсотків нормально, нормального схожого соняшника. Ось просів тут теж по-любому він лежить десь, десь тут. А ось він, бачите, з'їдений. Ось. Один пеньочок остався. Може заєць, може, може якась друга тваринка під'їла його. І ось. Тоже, бачите, з'їдено. Так що це не, це не просів. Тут не бачу. А ось. Тоже один пеньочок остався. Бачите, один пеньочок. А ось такий стан нашої кукурузи. Це те, що основне поле. Те, що ми вносили Таск Екстра, не довносили ми. Осталося е, там півполя не внесеного, бо пішов дощ. Е, через півчаса, як вибризкали бочку, зразу пішов дощ. Не знаю, будемо дивитися по бур'янах. Якщо не сработає, будемо. Ну, це вже бачу мертве, це, мабуть, ще раундапа діє. І це мертве. Хоча, хоча хто знає. Ну, будемо дивитися вже по факту. Якщо не спрацює, то будемо перебризкувати. Це мертве. Ну, а самої кукурузи ось такий її зараз стан. Получається раз, два, три, <clears throat> чотири і п'ятий листочок на виході. Такий її стан, звісно, б її треба добризкати срочненько, бо не хочеться е, фазу, фазу кукурузи. Ось, бачите, вже більша фаза. Раз, два, три, чотири. Вже почти п'ятий повністю виліз у нас. Така стадія, в принципі, по фону поля більш-менш нормально. Позабирали ми все, що хотіли. <clears throat> Я думаю, Таск все-таки спрацює, так як <clears throat> використовувався прилипач нормальний і Півгодини, по ідеї, должно бути достатньо для е, засвоювання е, рослиною гербіцида. Так що такі справи, будемо далі спостерігати. По факту отакий стан його. Так що буде цікаво поспостерігати, як покажуть себе тут гібриди на такій е, мінімальній по затратам технології. І можна буде на наступний рік вибрати для себе якийсь більш-менш підходящий гібрид. Так що дякую всім за просмотр. Підписуйтесь на канал, обов'язково покажу по розвитку е, цього демополя, що в нас вийшло по результатам, ну все як положено. Так що всім гарного дня, до побачення.